Дивіться у цій програмі.
Давайте, давайте за мною.
Найвеличніший замок України.
Бойова, потужна фортеця. Шок і трепет для ворогів.
Вірменська святиня Жванця.
Самое интересное, вот, вот эти куски, видите, вот это, это практически это остатки хачкар.
В полоні у володаря печери.
Ми всі вийдемо живі і здорові, так що ви не переживайте.
Смакота у місті борщів.
А, ось він, король української кухні. Борщ. Вітаю вас у серці історичного Поділля. Якщо ви полюбляєте автомандри, то напевно вже бували тут, у Кам'янці-Подільському. Місце надзвичайно багате на історичні пам'ятки. Але і в околицях є що подивитися. Поїхали з нами!
Наш великий чотириденний автопробіг Поділлям почався на південь від Хмельницького, де ми вже побачили сувору Сутковецьку церкву-фортецю, помилувалися водоспадом у романтичній Малієвецькій садибі та погуляли на лазерному карнавалі в Отрокові. Після ночівлі на березі Дністра проїхалися уздовж Дністровського каньйону через Бакоту та інші мальовничі місця до Кам'янця-Подільського на фестиваль «Остання столиця У Ен Ер». Сьогоднішня екскурсійна програма почнеться з героїчної фортеці у Хотині. Далі через польські сторожові пости Жванець та Окопи ми завітаємо у Подільські надра, кришталеву печеру у Кривчому та зробимо смачний привал у столиці українського борщу. В останній день подорожі спробуємо розгадати загадку Скала-Подільської фортеці та наостанок насолодимося середньовічною атмосферою давнього Меджибожа. Загалом шістсот кілометрів. Із Кам'янцем-Подільським прощаємося на мосту Стрімка Лань. Це найвищий в Україні міст – п'ятдесят чотири метри. Просто приголомшлива височінь.
На мосту не можна зупинятися, але я буквально на хвилиночку.
Колись тут працював єдиний в Україні атракціон банджі-джампінгу – стрибків на мотузці головою вниз. Але після трагедії, коли розбилася туристка з Києва, атракціон закрили. Залишається тільки велична панорама каньйону Смотрича.
Побувати в Кам'янці і не побачити Хотин було би абсолютно невірно. Хоча це вже за межами історичного Поділля, але зовсім близько – двадцять кілометрів. Їдемо туди Чернівецькою трасою. Попереду у нас ще один міст і ще одна річка – Дністер.
Ще навесні автомобільний рух цим мостом був перекритий. Міст закривали на ремонт, бо він почав руйнуватися. Тепер у нас під колесами новенький і рівнесенький асфальт. Минувши Дністер, ми тимчасово залишаємо Поділля та опиняємося на Буковині. Ці історичні українські землі протягом кількох століть були у складі Молдавського князівства та під владою Османської імперії. Головним форпостом турків тут була міцна фортеця Хотин. Ця велична споруда прекрасно збереглася донині. Останнім часом вона непогано відреставрована і привертає дедалі більше уваги туристів. Могутня фортеця вражає з першого погляду. Велика, масивна і неприступна. А ще й дуже фотогенічна. Вона неодноразово ставала декораціями для лицарських кінофільмів. Востаннє зіграла роль Дубна у Тарасі Бульбі. Насправді українці з поляками неодноразово билися між собою під стінами Хотина. Організованості польського війська козаки вдало протиставляли раптовість та маневреність.
Не давайте! Не давайте им строиться в ряды! Напирайте на них все курени!
Зовнішні рови та вали з бастіонами епохи російсько-турецьких воєн оточують цитадель, найдавнішу частину фортеці. Її почали зводити тринадцятого століття за Данила Галицького. Молдавський воєвода Стефан Великий двома століттями пізніше значно укріпив замок. Його зубчасті стіни та вежі під шатровими дахами сягають сорока метрів заввишки, а глибокі рови навколо твердині не залишають жодного прямого підходу. Єдина прикраса суворих вертикальних стін – виразний орнамент з червоної цегли.
Ці орнаменти були зроблені в кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття і слугували оберегами замку.
А що це за мокра пляма?
Існує легенда про мокру пляму. Нібито по приходу турків на ці землі вони зробили будівельну жертву, замурували жінку з дитиною в стіні, і це нібито її сльози змочують ось цю кладку. Насправді ж, зсередини, там, де ми бачимо пляму, там є два підвали. Поки що вони не досліджені істориками, археологами. Ну, скоріш за все, що там зберігалося чи порох, чи селітра, і до того ж був, були водовідводи, які зараз на даний час забиті, втрачені. Ось. Тому, можливо, через той шар, що на дні, через забитий дренаж, ось ця кладка постійно от має такий темніший відтінок.
Але легенда красивіша, звісно.
Легенда, звичайно, красивіша. Жоден замок без легенди бути не може.
Внутрішні приміщення фортеці поступово реставрують і наповнюють музейними експонатами. Наприклад, у колишніх казармах можна побачити виставку холодної та вогнепальної зброї тринадцятого-вісімнадцятого століть, за допомогою якої фортецю неодноразово випробовували на міцність. Так, у тисяча шістсот п'ятнадцятому році поляки змогли відвоювати Хотин у турків та перетворили його на власний форпост проти турецької навали. Найбільше відома Хотинська битва тисяча шістсот двадцять першого року, коли військо Речі Посполитої за підтримки козаків гетьмана Петра Сагайдачного розгромило могутню стоп'ятдесятитисячну армію турецького султана Османа Другого, змусивши його відмовитися від планів завоювання Європи.
Попри чисельну перевагу турецької армії, турки в цій битві зазнали поразки саме завдяки запорозьким козакам, їхньому широкому використанню вогнепальної зброї, у укріпленим таборам із возів, а також широкому застосуванню так званих нічних вилазок. Турки зробили акцент на своїй чисельній перевазі, але постійно штурмуючи козацькі і польські позиції, втратили майже половину особового складу. Ось. І саме завдяки козакам, а це визнали навіть учасники тих подій, справжніми переможцями в Хотинській війні стали саме запорозькі козаки.
На фортечному подвір'ї обертається колесо колодязя, пробитого в скелі на глибину п'ятдесят вісім метрів. Водою з нього забезпечували гарнізон під час тривалих облог. Поміж битвами солдати управлялися у стрільбі та інших бойових мистецтвах.
Це майже середньовічний лук, це стріла. Раніше я стріляв лише єдиний раз у житті. Подивимось, як вийде зараз. Майже у яблучко.
На території є корчма, де можна перекусити, але чекати замовлення доведеться хвилин двадцять, особливо якщо багато туристів, а туристів у Хотині тепер завжди багато.
Давайте, давайте за мною.
От дивіться, з такого ракурсу, як на мене, Хотинська фортеця виглядає найвеличніше. Це вам не іграшковий Кам'янець-Подільський, справжня потужна бойова фортеця. Шок і трепет для ворогів. А ще цікаво, як вона виглядає з протилежного берега Дністра. Я знаю, як туди проїхати. Якщо ви захоплюєтеся фотографією, не пропустіть такий унікальний ракурс. Але кращі фото вийдуть, якщо спуститися нижче, прямо до води.
Прямо навпроти турецького Хотина поляки колись мали власний форпост на Дністрі – Олександрівське укріплення. Від земляної польської фортеці майже нічого не лишилося. Тепер тут маленьке село Брага. Але Хотинський замок звідси як на долоні. Через село Жванець, що біля мосту через Дністер, ми вже проїжджали по дорозі до Хотинської фортеці. У центрі села височіє костел непорочного зачаття. Оборонний храм, зведений вірменськими переселенцями з Кам'янця, майже не має архітектурних прикрас. Натомість подекуди можна побачити бійниці.
Уникальность этого храма является то, что это когда-то был это армянский католический костел. В нынешнее время это римо-католическая громада, скажем, действующий храм. И вот это, это остатки, которые нашли мы на территории, это свидетельствует то, что это является армянскими надгробными камнями. И тут есть летопись полностью храма. По армянским традициям практически все армянские храмы являются еще и оборонительными, скажем, сооружениями. Самое интересное, вот, вот эти куски, видите, вот это, это практически это остатки хачкаров. Основной тут на территории Подолья хачкары использовались с песчаника. Это сам по себе песчаник, который поддается это. И это есть исторические связи. Есть. В Каменец приехали, переехали жить с древней столицы Армении, с города Ани. А Ани был весь белокаменным, то есть песчаника был построен в свое время. После землетрясения, когда армяне переехали, эту культуру с собой, обработка белого камня и, в принципе, каменную кладку, эту всю эту культуру с собой привезли в Украину. Местное население, украинский народ, который был основном, основной жителем, и местная влада на тот момент, Польская империя, очень толерантно относились к армянам. Настолько добрые отношения были к армянам, что это привело, привело к общему по стопроцентной ассимиляции.
Неподалік храму неважко відшукати залишки ще однієї польської фортеці, яка протистояла Хотину. Жванецький замок побудував на початку сімнадцятого століття кам'янецький староста Валентій Олександр Калиновський. тисяча шістсот п'ятдесят третього року Жванець витримав облогу військ Богдана Хмельницького, який після зради кримського хана вирушив звідси у Переяслав на переговори з представниками Московії про військовий союз.
Справжній ветеран усіх польсько-турецьких воєн, Жванецький замок тепер вже зовсім немічний. Із п'яти веж оборонний вигляд зберігає лише одна. Решта – це суцільні руїни. Але поруч є більш сучасна фортеця – радянський дот часів Другої світової війни. І зберігся він відмінно. Ми сподівалися тут пообідати, але, як бачите, кухарі пішли у відпустку, напевно, багато-багато років тому. Насправді у Жванці є де перекусити, і я раджу зробити це саме тут, адже далі по нашому маршруту із закладами громадського харчування є проблеми. Їдемо на Борщівщину, це вже Тернопільська область, але все ще Поділля.
Раніше говорили, що в окопах півень вранці співає на три імперії, адже у дев'ятнадцятому столітті тут сходилися кордони одразу трьох наддержав – Росії, Австро-Угорщини та Туреччини. Свою біографію цей прикордонний населений пункт веде з тисяча шістсот дев'яносто другого року, коли на Поділлі панувала Османська імперія. Польський гетьман Станіслав Яблоновський обрав цей вузький скелястий мис при впадінні Збруча у Дністер для спорудження потужної земляної фортеці. Кам'яні фортечні брами збереглися й досі, а з колишніх валів на обидві сторони відкриваються надзвичайно мальовничі краєвиди.
Фортеця мала складну назву «Окопи гори Святої Трійці, блокада Кам'янця-Подільського». Як випливає із назви, фортеця призначалася для блокування захопленого турками Кам'янця. Польський гарнізон здійснював звідси успішні напади на турецькі обози. А зараз, як бачите, тут усе поросло чагарниками.
Після вигнання турків з Поділля фортеця використовувалася як прикордонна застава і митний пункт.
Костел Святої Трійці колись надав останній прихисток барським конфедератам, польським повстанцям проти російського панування. Зараз його реставрують. Насправді тут у кожному другому селі є подібний давній костел, дерев'яна церква чи стара панська садиба, але цього разу ми їх не шукатимемо. До шістнадцятої години маємо встигнути у Кривче на останню екскурсію до Кришталевої печери. Дорога із Жванця через Мельницю-Подільську дається нам важкувато. Я тримаю не більше сімдесяти кілометрів на годину, аби встигати гальмувати перед великими ямами, які просто неможливо об'їхати. І таких тут, на жаль, багато. Село Кривче зустрічає відвідувачів двома вежами старого замку часів Козаччини. В його біографії було багато бойових епізодів, а також одна зустріч з вінценосною особою. Після захоплення Кам'янця-Подільського турецький султан Мехмед четвертий зупинявся тут по дорозі з Бучача, де уклав переможну угоду з польським королем. Років сто тому поляки відреставрували замок і зробили в ньому готель. Зараз подібного закладу дуже не вистачає охочим відвідати Кришталеву печеру. Вона неподалік звідси, півтора кілометри. Відстань начебто й невелика, але здолати її не так просто.
Дорога ґрунтова і дуже вибоїста, а у сиру погоду її ще й ущент розмиває водою. Позашляховики проходять легко, а от легковик може й загрузнути. Зараз погода суха, тож просто обережно просуваємося вперед.
На Тернопіллі багато цікавих печер, але Кришталева найкраще облаштована для туристичних екскурсій. В очікуванні гіда можна попити кави, роздивитися сувеніри, придбати книжку про природні пам'ятки Тернопілля та набратися сил перед пішим підйомом до входу в печеру.
В печері завжди прохолодно, плюс десять градусів, тож варто взяти із собою щось із теплого одягу.
Підйом нетривалий, але для тих, хто живе переважно сидячи, може видатися дещо втомливим. В печеру пускають лише з групою у супроводі професійного гіда.
Для того, щоб ви побачили всю казку підземелля, нам необхідно пройти коридор довжиною п'ятсот метрів. Ну а зараз всі дружно подивились на оце прекрасне голубе небо, запам'ятали його і зробили перші кроки.
Перед нами два з половиною кілометри екскурсійної траси, півтори години шляху. Про таємниче підземелля місцеві селяни знали давно, але вивчати його почали лише минулого століття, після одного трагічного випадку.
Біля входу в печеру, де ми з вами заходили, в тисяча дев'ятсот десятому році з'явилась Матір Божа. І от тоді зібралась така невелика кількість людей і пішли її шукати. Серед них був і Карпо. Но всі побоялись іти, він сам зайшов в печеру. Потрапив недалеко. Від вхідного коридору до нього проповзти сто п'ятдесят метрів. І отам скелет зберігається. В даний час над печерою стоїть збудована капличка в честь того, що тут колись давно з'явилась Матір Божа. Самий такий найцікавіший коридор печери – це кришталевий. Назвали його кришталевим тому, що тут на стінах ростуть такі друзи кристалів. Подібні вони на коралові рифи на морському дні. Один кубічний міліметр кристала наростає сто п'ятдесят років. Звертайте увагу на стінки, він такий гарний і ростуть такі друзи кристалів, які подібні на корали на морському дні. Квітами такими росте, бачите? І отут, бачите, на шляху оцей камінь, де ми з вами перевіряємо фігури. Так, всі проходимо.
Я перевірку пройшов легко.
Так, можна поправлятися.
Камінь анальгін називається. Кажуть, лікує голову. У мене голова не болить, але для профілактики.
На туристичному маршруті печера розчищена та освітлена, але ліхтарик про всяк випадок варто захопити, адже в селі часто зникає електрика.
В печерах в нас знімались комбіновані зйомки для казкових фільмів.
А що сталося? А де світло?
Ну, нічого, світло, не переживайте, все буде добре.
На камерах є світло, так що дійде, не заблукаємо.
На, на камерах світло є. Я думаю, що, я думаю, що господар печери нас всіх випустить з печери. Надіємося, що він, що він добрий в нас і він випустить нас з підземелля. Для всіх. Для всіх.
А у вас нещасні випадки в печерах були?
Чекайте, якщо не було, то буде так. Ні, ми всі вийдемо живі і здорові, так що ви не переживайте.
Фух.
О, ура!
Ура! Ура! Ми вийшли.
На вулицю, на сонечко, на...
Нарешті. Дякую вам. Дякую, що не залишили на самоті у темряві.
Прошу.
Добрий день.
Добрий день.
А що це таке?
Кристалічний гіпс.
Кристалічний гіпс з кришталевої печери, так? Ну що ж, шматочок кришталевої печери на пам'ять про Кривче.
Надвечір ми дісталися райцентру, невеличкого, але з готелями, кав'ярнями та навіть власним променадом, пішохідною вулицею Шевченка. Місто Борщів – дуже зручний проміжний пункт для подорожей цією частиною Поділля. Дороги розбігаються в усі боки, і скрізь можна знайти щось цікаве. А от саме місто може зацікавити туристів хіба що будівлею музею колишнього народного дому у веселенькому неоруському стилі. В Борщів варто завертати у вересні, коли тут проходить свято вишиванок та фестиваль борщу, традиційної української страви, що дала назву місту.
Від назви цього міста в мене завжди слинки течуть. Музей вже все одно не працює, тож давайте рухатися ближче до вечері. Готель я вже забронював.
Цей туристично-готельний комплекс на об'їзній дорозі я знаю вже давно. Він неодноразово приймав автомандрівників з нашого клубу автотуристів «Дорога ю ей», і відгуки були переважно позитивними. Власники створили не просто їдальню, а справжній музей. Їхні батьки були етнічними лемками, вихідцями з польської частини Карпат, яких виселили звідти після війни. На Борщівщині вони спробували відтворити атмосферу побуту своїх предків.
Лемки – етнографічна група населення е, українців, які здавна жили по обох схилах східних Бескидів. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках е, польський уряд розпочав так звану акцію «Вісла», внаслідок чого понад двісті тисяч українців були насильно виселені з Польщі на Україну. Серед них були й батьки наших власників Федорчук Петро Антонович та Морозко Леонід Порфирович. Ну, на честь них і шістдесятиріччю депортації лемків побудували музей корчму «Лемківська газдівка».
Після екскурсії нас запросили на вечерю. Звісно, насамперед я поцікавився фірмовим борщівським рецептом приготування борщу. Щоправда, кухарі не погодилися розкрити усі свої секрети перед камерами, але на кухню мене пустили. Стороннім вхід заборонено, але для мене зробили виключення.
Ну ось він, король української кухні – борщ. Начебто нічого особливого – картопля, буряк, цибуля, морква, м'ясо, звісно. Але є один секрет. Для того, щоб борщівський борщ смакував особливо і смачно, в нього додають сало. Але не просто сало, а товчене сало із чесничком. Я відчуваю вже цей запах. Ну, хай він доходить, а ми поки що порахуємо наші сьогоднішні витрати. Ах. Борщ їв у місті борщів. Якщо ви досі не можете так сказати про себе, вирушайте у подорож Тернопіллям або, як ми, великим кільцевим маршрутом навколо усього Поділля. Головне, не сидіть вдома. Щасливих вам доріг і до побачення. Дивіться у наступній програмі «Чорним по білому».
Борщівська сорочка, вона тепер відома на, на цілий світ.
Скала Подільська над Збручем. Така височінь, що аж дух захоплює. Комендант фортеці Меджибіж.
І та аура, яка до сьогоднішнього дня існує в фортеці, вона завжди вабить людей ще сюди раз повернутися.
Дайвінг в степах України.
Смело шаг вперед. Смелее.